3 дні шахового драйву, десятки партій і сотні рішень, що змінювали результат кожного туру. У стінах Київської політехніки знову ожили спортивні баталії. Тут відбувся чемпіонат України з шахів серед студентів.
Шахи, як казав один чемпіон світу, це як гімнастика розуму. Тобто, якщо хочеш провентилювати свій мозок, зрозуміти, на якому рівні ти зараз IQ в тебе працює, зіграй шахи, і ти побачиш, як в тебе працює мозок на даному етапі.
Учасники цьогорічних змагань – справжня шахова еліта. Майстри ФІДЕ, майстри спорту та кандидати у майстри, першорозрядники, чемпіони України з бліцу 2023 року. Втім, удосталь і аматорів, які прагнуть піднятися на найвищі сходинки шахового п'єдесталу.
У нас учасники з 17 закладів вищої освіти з 5 регіонів України. Минулого року у нас було 8 команд з двох регіонів. Тобто, ну, в принципі, ріст є.
Призерів багато, адже відбулося 4 окремих турніри, 2 командних змагання з рапіду і бліцу та особисті змагання серед дівчат і хлопців. З-поміж десятків суперників із різних куточків України саме КПІшники зібрали максимум очок і показали справжню силу командної гри. 6 студентів, різні факультети, різний досвід і чергова абсолютна перемога вже в другому поспіль студентському чемпіонаті.
Наша команда перемогла в командних змаганнях з рапіду, в командних змаганнях з бліцу. Маємо два перших місця серед дівчат в рапіді бліці особистому, третє місце також в рапіді особистому. І, по-моєму, що два других місця в особистих змаганнях серед хлопців, де супер щільна конкуренція.
Сьогодні мені вдалося виграти чемпіонат України серед дівчат в двох номінаціях: це в рапіді і в бліці одночасно, в особистих змаганнях. Цього року ми захистили свій титул, тобто ми другий рік поспіль вже є чемпіонами України в загальному заліку, в командних турнірах. Ця перемога нам дає можливість поїхати на чемпіонат Європи.
Для декого цей шаховий турнір став не лише змаганням, а й способом бути почутим. Студенти з Дніпра приїхали до столиці з важливою місією. У їхніх фігурах не лише стратегія, а й символ віри у майбутнє освіти.
У нас така дуже відповідальна місія, тому що нещодавно корпуси нашого університету були зруйновані, і наразі ми маємо гідно представити саме наш університет і залучити громадськість до відновлення і Привернути увагу до свого університету.
Такий масштабний турнір – це ще й командна гра поза шахівницею. Наші партнери – Федерація шахів України, Київська міська організація профспілки працівників освіти і науки України, доброчинці і випускники – об'єдналися, щоб підтримати студентський спорт.
Нам допомогла Федерація шахів України. Вони надали нам сертифікати на 5 тисяч гривень на придбання шахового інвентаря. Ми їх розділимо серед команди переможців загального заліку. Також нас підтримала і Київська міська організація профспілки працівників освіти і науки України. Нам забезпечила нагороджену сувенірну продукцію. І фонд Федора Шпига, вони також надали суму 20 тисяч гривень на призовий фонд. Асоціація випускників КПІ теж надала гроші на призовий фонд і на сувенірну продукцію.
Чемпіонат шахів у КПІ став не лише перевіркою інтелекту, а й підтвердженням сили студентського спорту в Україні. І що важливо, нагадав, навіть у непрості часи є простір для змагання, розвитку і перемоги. Наша наступна мета – Європа. І з такими гравцями, як КПІшники, вона цілком досяжна.